Ви, мабуть, чули таке поняття, як об'єднання територіальних громад. А що таке об'єднання? А об'єднання – це процес, який має свій початок, який має своє завершення. Тобто після цього процесу з'являється вже нова назва територіальної громади, але без слова об'єднання. Але в Україні досі залишаються такі назви, як ОТГ з назвою громада, що є недопустимо. І це дуже впливає на свідомість громадян. Тобто після процесу об'єднання залишається тільки назва громади без слова об'єднання. Хочете дізнатись більше на нашому каналі? Долучайтеся до нашої спільноти, будете знати більше цікавої та корисної інформації. Долучайтеся і ставайте підписниками каналу.